Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні будемо говорити про напрацювання Всеукраїнської громадської організації Об'єднання жінок і матерів захисників України у Хмельницькій області, а саме про співпрацю із владою, а також про певні моменти, що стосуються, як вдається ініціювати певні проекти на теренах Хмельниччини для того, аби підтримати родини захисників України. Отже, до розмови запросила Світлану Пулин, це керівниця відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації Об'єднання жінок і матерів захисників України у Хмельницькій області. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякую, пані Світлано, що завітали.
А я дякую, що ви запросили.
Я вам скажу, що я навіть анонсувала нашу зустріч, адже мали напередодні розмову із пані Наталією Музикою, це у нас голова громадської організації на всеукраїнському рівні.
Так.
Так, тож в дечому буду е, також спиратися на ті дані, котрі вона давала нам, на ту розмову, котра у нас була. Глядач обов'язково можете переглянути у наших соцмережах, є те відео. Подивіться, як на всеукраїнському рівні здійснюється ця діяльність. Отже, давайте розпочнемо із того, що ви розкажете, хто вже за рік діяльності вашої громадської організації долучився до лав, скільки жінок уже і чи у всіх районах нашої Хмельниччини вже діє громадська організація.
Ну, по-перше, я хочу сказати і подякувати сьогодні всім підрозділам Збройних сил України, підрозділам Національної гвардії, прикордонникам, підрозділам Держспецзв'язку, всім е, захисникам і захисницям, які нас захищають, і які надали нам сьогодні право скористатися цим мирним ефіром. Ми дякуємо і слава нашим захисникам. Хочу сказати, що наш підрозділ у Хмельницькій області почав активно працювати у дві тисячі двадцять третьому році, рік тому. І почав він працювати, як доєднуються до нас жінки. Ну, наприклад, як я доєдналась. У мене військовослужбовці два моїх сини. І та мама, яка відправила своїх синів на фронт, понятно, що вона ночами практично не спить, вона думає, щось вирішує і хоче щось робити. І саме перша моя думка була – це доєднатися до якоїсь громадської організації. Я почала в засобах масової інформації шукати такі громадські організації. І я знайшла це об'єднання матерів і дружин. Колись раніше воно називалось Об'єднання дружин і матерів бійців, учасників АТО. З минулого року, з серпня місяця, ми переназвались.
І я їм написала, і вони мені через пару днів відповіли, і ми вже по Зуму зустрілися і почали активно співпрацювати. Ми почали співпрацювати, нас було спочатку рівно п'ять жінок. Рівно п'ять. На сьогоднішній день по всій Хмельницькій області вже зареєстровано сто сорок жінок.
Скільки осередків діє? Уже, можливо, в кожному районі є?
Е, якщо говорити про райони, які сьогодні їх існують, і у нас їх існують три, то в трьох районах вони вже існують. Але мені телефонують, запрошують жінки з інших громад. Наприклад, я вже проводила зустріч в Теофіпольській громаді, їздила до жінок на зустріч. До речі, голова громади також приймав участь, і там дуже все це організовано. Я була в Грицівській громаді, Понінківській громаді. Зараз мене запрошують жінки в Старосинявську громаду.
Наступна поїздка, так?
Наступна поїздка, да.
Пані Світлано, ну направду бачимо, що таке активне долучення жінок до вашої діяльності, але цікаво, наскільки органи місцевого самоврядування долучаються до того, аби посприяти вирішенню певних питань, певного, певних запитів від дружин, від матерів наших захисників України, і, зокрема, про діяльність, про адвокаційний напрямок, який здійснює громадська організація. От пані Наталя Музика зазначила, що зараз дуже важливо, скажімо так, налагоджувати зв'язки і відновлювати або ж засновувати роботу громадських рад. Знаю, що цим питанням опікуєтесь і ви на теренах Хмельниччини, і знаю, що не всі О Т Г, на жаль, йдуть на цей контакт і готові працювати саме у таких зв'язках, як громадська рада. Але є і такі, що готові. Давайте розкажете, чому відмовляються, і, власне, згадаємо про тих, хто не проти.
Ну, чому відмовляються, я не знаю, чому так.
Вони аргументують це те, що воєнний стан, але ж решту ж погоджуються, <laughs> розумієте?
Ну, так, але ж, звісно, і активно працюють.
Так?
Але я хочу сказати, співпрацю з нашою владою Хмельницької області я розпочала з того, що я познаю... почала знайомство їздити по е, нашим районним державним адміністраціям, організовували зустрічі. Я писала листи головам райдержадміністрації. І ми з усіма трьома головами райдержадміністрації підписали меморандум про співпрацю. З цього ми почали нашу роботу. Потім паралельно цьому у нас проходить навчання з адвокації, і кожна область, кожна область України, жінки, осередки вибирали направлення, з яким вони хочуть працювати. Тобто це вирішила не тільки я, це вирішив наш круг наших активних жінок, яку, значить, вибрати, яке направлення. Одне з направлень було це долучитись, долучитись до громадських рад. Ну, наприклад, так як я проживаю в Полонному, то я знайшла в Полонному також громадські організації, які працюють на теренах Полонщини. Ми, наприклад, написали листа голові нашої О Т Г про те, що ми хочемо возобновити. Вона працювала, ця громадська рада, і ми хочемо возобновити, і хочемо працювати, і співпрацювати. І не, ні в якому разі не перешкоджувати владі, а наоборот допомагати владі, збирати за одним круглим столом і вирішувати деякі питання. Ну, на що мені відповіли, наприклад, в Полонській громаді, що це зараз не наразі, що зараз війна, а коли закінчиться війна, тільки вони не сказали, коли вона закінчиться. І вже тільки аж через три місяці після закінчення війни буде, будуть думати над громадською радою. Але я ще в, прочитала таке оголошення в інтернеті про те, що Шепетівська районна державна адміністрація створює під час війни координаційну раду. І хочу сказати, там вони місяць терміну дали на подання документів, значить, громадських організацій. Я подала документи для входження в громадську організацію, і я так думаю, що я там буду активно працювати.
Пані Світлано, про ще один напрямок діяльності саме в розрізі адвокації. Це про те, що ви долучаєтеся до внесення певних можливих змін у міські соціальні програми підтримки для дружин, матерів, ну, скажімо так, жінок-захисників України. Яскравий приклад, про який згадувала пані Наталя у нашому ефірі, це той приклад, що, зокрема, на, на Житомирщині, якщо я не помиляюся, була така от завдяки сприянню Всеукраїнської громадської організації об'єднання жінок та матерів захисників України були внесені зміни до міської програми соціальної підтримки. І, власне, це сталося ще у дві тисячі двадцятому році, збільшилися тоді у дві, два з половиною рази. Так, у два з половиною рази збільшилися ось такі виплати, така от підтримка. Тож цікаво, наскільки у нас на Хмельниччині ведеться ця діяльність. Знаю, що є вона, знаю, що робите ви запити, і навіть є громади, які відгукуються, і навіть кажуть, що дивіться, ми там е, таку програму розробили, бо в деяких навіть її немає.
Я хочу сказати, що Україна – це дуже велика сім'я. І є такий вислів, що якщо в сім'ї хтось їде на фронт, то на, на війні опиняється вся сім'я. І я хочу сказати, що коли ми другий напрямок з адвокаційних питань розробляли, то от наші хмельничани запропонували е, вивчити питання по соціальній допомогі, матеріальній допомозі пораненим бійцям, іменно пораненим. Ми написали листи в районній державній адміністрації щодо існування програм соціальної підтримки військовослужбовців і членів їх родин, на що отримали відповідь, що так, дійсно, ці програми існують, вони існують не у всіх О Т Г.
Це було вже, скажімо, у четвертому кварталі ми працювали над тим питанням, в четвертому кварталі двадцять третього року. Не в усіх. І, ну, наприклад, розписали нам, ну, яку допомогу, наприклад, поранений боєць отримує. І ми проаналізували всі ці відповіді і побачили, що, ну, по-перше, не в усіх громадах є ці програми, а по-друге, що дуже відрізняється сума виплати цієї матеріальної допомоги. Да, поранений боєць, боєць получає допомогу і від держави, але, але наскільки наша держава направлена, це ще направлення таке ще е, місцеві органи самоврядування також повинні допомагати в цьому питанні. І я хочу сказати, що ну, от по Хмельницькій області в основному ці програми існують. Ну, там, там одиниці, що ще не, не прийняли. Але розрив в виплаті дуже є великий. І після цього, як ми проаналізували наявність програм і ці виплати, ми також написали листи, звернулися до голів районних державних адміністрацій по поводу тому, що треба створити ці програми у двадцять четвертому році при прийнятті бюджету на двадцять четвертий рік. І по-друге, щоб цю нижню планку з мінімальною виплатою повисити. Я розумію, що громада громаді – це, ну, різні, різні доходи в громаду йдуть, але, але сьогодні треба повишати цю планку виплати допомоги. Ну, ви ж знаєте, що ми зараз не, нам не потрібно класти бруківку, а нам треба допомагати нашим бійцям.
Пані Світлано, про вашу співпрацю із представниками органів влади ми, власне, маємо трішечки більше зараз дізнатися, адже маємо таку можливість. На Зум-зв'язку із нами Наталія Похальчук, це начальник відділу із питань ветеранської політики Кам'янець-Подільської районної військової адміністрації. І, власне, із пані Наталією ви також тісно співпрацюєте.
Так, да.
І у нас є декілька питань до пані Наталії, тож слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пані Наталію, що долучилися до нашої розмови. Ми сьогодні говоримо про важливість комунікації між громадськими організаціями, зокрема тими, котрі дбають про захист прав, про соціальну підтримку родин захисників України. І от хочемо почути від вас, як цей напрямок у вас розвивається, як вам співпрацюється із Всеукраїнською громадською організацією «Об'єднання жінок та матерів захисників України у Хмельницькій області».
По-перше, хочу подякувати за запрошення. Мені дуже, мені дуже приємно бути присутнім і розповісти про співпрацю ветеранського хабу Кам'янець-Подільської районної державної адміністрації, громадської організації Об'єднання матерів і дружин захисників України. Насправді, з пані Світланою ми почали співпрацювати ще до офіційного відкриття ветеранського хабу. І перший проведений захід «Круглий стіл для дружин військовослужбовців» із залученням представників різних інституцій – Центру зайнятості, вторинно-правової допомоги, Червоного Хреста, реабілітаційного відділення був організований нашими спільними зусиллями. На зустрічі дійсно ми підписали меморандум про співпрацю. Пані Світлана згуртувала осередок громадської організації в Кам'янець-Подільському районі. Була обрана лідерку осередку Любов Янішину, і вона стала активним учасником всіх е, всієї діяльності ветеранського хабу. Особливо позитивно слід відмітити її участь в роботі груп взаємопідтримки. За ініціативою пані Світлани в приміщенні хабу виокремлено зону «Партнерське коло», де мають змогу працювати всі партнери ветеранського хабу. Ми продовжуємо співпрацю і будуємо спільні плани. Так, на наступний тиждень планується проведення великого інформаційно-просвітницького заходу з запрошенням представників територіальних громад Кам'янець-Подільського району. Для ветеранського хабу важливо напрацювати широке коло партнерів-однодумців. Громадська ініціатива є потужною силою сприяння розвитку ветеранського руху. Ми працюємо разом задля перемоги.
Чи всі громади Кам'янеччини долучаться до цього, цього робочого, скажімо, такого круглого столу? Чи всі готові йти на зустріч і сприяти?
Хочу наголосити, що в Кам'янець-Подільському районі визначив кожній територіальній громаді визначено відповідальну особу, яка відповідає за ветеранський напрям діяльності. В Гуменецькій сільській раді навіть створено відділ з питань ветеранської політики. Я думаю, що всі долучаться до цієї роботи, хто безпосередньо, хто онлайн.
Пані Наталю, от якщо...
І хочу наголосити...
Будь ласка, так.
Так, так. І хочу наголосити, що Всеукраїнське об'єднання матерів і дружин захисників України буде мати ще представницькі функції. Ми будемо їх запрошувати в утворення консультативної ради Кам'янець-Подільської районної державної адміністрації. Це консультативно-дорадчий орган при голові адміністрації.
Це гарні новини. До речі, ми про це із пані Світланою буквально щойно говорили, пані Наталю, про те, наскільки важливо бути долученою до громадських рад при кожній територіальній громаді.
Да.
Гарна новина, бачите, Кам'янець-Подільський також йде на зустріч.
Так, да. Дякую, Наталя.
Дякую, пані Наталю, вам. Отже, скажіть, будь ласка, от якщо говорити в відсотковому співвідношенні, скільки таких питань, запитів, можливо, проблемного характеру вдається сьогодні вирішити на рівні району щодо звернень від родин захисників України?
Завжди раді.
Ну, дивіться, до ветеранського хабу звернулись сто п'ятдесят сім військовослужбовців, ветеранів та членів їх сімей. Але звернення – це тільки кількісний вираз. Кожне звернення носить ще проблемати-, проблемний характер. І кожне звернення – це три або навіть більше питань, які вирішуються ветеранським хабом. Слід наголосити, що ветеранський хаб працює не тільки, працює як інституція, яка не тільки здійснює координацію, а ще обов'язково зворотній зв'язок з різними інституціями, які надають послуги, до вирішення, до позитивного вирішення кожного питання.
Я вам дякую, пані Наталю, за те, що долучилися до нашого ефіру і за вашу роботу. Це пані Наталя Похольчук, начальник відділу із питань ветеранської політики Кам'янець-Подільської районної військової адміністрації. Ми говоримо про діяльність громадської організації Об'єднання матерів і дружин захисників України. В студії нас присутня пані Світлана, вона є у нас керівницею підрозділу, який діє на Хмельниччині. Подібні робочі зустрічі відбуваються і у Хмельницькій районній військовій адміністрації, зокрема, нещодавно буквально відбулася на днях, і ось такі світлини, власне, ми можемо побачити зараз. А от що вирішували, які питання піднімалися, які напрацювання були, ви вже, будь ласка, розкажіть.
Да, дійсно, ми зустрічалися на минулому тижні в Хмельницькому хабі. Я хочу сказати, після підписання меморандуму нам там виділили е, простір, де можуть збиратися жінки нашого об'єднання. Інна дуже, ну, потужна, принципова і грамотна людина, яка вже керує цим хабом вже до року. Вона сама юрист, і, до речі, на цій зустрічі піднімались юридичні питання, жінки піднімали, які просять якось якусь консультацію провести. І там є Юля, дуже потужний психолог. І ми провели психологічний тренінг, дуже було всім цікаво. Я хочу сказати, що ми також співпрацюємо і з Шепетівським відділом. Там у нас Рачук Василь Іванович, начальник відділу, і також ми проводимо зустрічі. Там, до речі, теж потужний осередок в Шепетівці. Часто проводимо зустрічі, також висвітлюємо на сторінцях, на, на нашій сторінці у Фейсбуці.
Про комунікацію із органами місцевої влади зрозуміло, знаю, що у вас є напрацювання із різними благодійними організаціями. Буквально чи не щодня вам вдається підписувати меморандуми щодо вашої співпраці майбутньої. З ким сьогодні працюєте?
Ну, наприклад, сьогодні ми підписали меморандум про співпрацю з громадською організацією «Подільський центр Гендерна рада». Це з пані Тетяною Баєвою.
Але вже у нас меморандумів є багато. Це і громадська організація «Центр Родина», і благодійний фонд зміцнення громад, фонд Олександра Співака, всі райдержадміністрації, Грицівська селищна рада. І я хочу сказати, що благодійні фонди, наприклад, допомагали нам, коли ми перед новорічними святами їздили по сім'ям, там, де є діти, сім'ям загиблих, вони надавали, наприклад, подарунки. Також зверталися не, не, не тільки громадські організації, і хочу сказати, що допомагали нам полонські наші хлопці-підприємці, також надавали подарунки. Наприклад, ми від своєї громадської організації закупляли дітям загиблих взуття і одяг. І ми також, чи могли, тим допомагали. Ну, така співпраця.
Ще, ще таке ось сприяння, знаю, що було, от, зокрема, ви згадали про громадську організацію «Центр Родина». Був проект чудовий, реалізований у Полонному саме, де є можливість жінкам зустрічатися, десь обговорювати про наболіле, десь, можливо, отримати психологічну підтримку, проводити різні такі арт-терапевтичні сеанси.
Да, це проведена дуже велика робота, і вона проведена, ну, скажімо, на протязі одного місяця, що це, ну, рідко буває.
Угу.
Але до мене звернулись, до цього ми вже підписали меморандум з громадською організацією «Центр Родина», і звернулись дівчата про те, щоб... А до цього нам наша міська рада виділила кімнату. Ми орендуємо, офіційно орендуємо кімнату для зустрічі з нашими членкинями. І вони кажуть, що ми можемо написати таку програму і попитаємось виграти грант, щоб облаштувати цю кімнату. І ми все це попиталися. Ми попитались більше, ніж на двісті тисяч це виграти. І сьогодні наша кімната зустрічі, значить, жінок, які потерпають від війни. Починаючи від меблів і дитячого куточка, закінчуючи оргтехнікою і ноутбуком, було закуплено для цієї кімнати. І сьогодні жінки приходять, і ми спілкуємося, проводимо зустрічі, тренінги. Я хочу сказати, що наша організація Об'єднання матерів і дружин захисників України надає юридичні і психологічні послуги для своїх членкинь. У нас є свої юристи і психологи. І, наприклад, психологічним направленням Курує така угорська екуменічна служба допомоги. Сьогодні жінка, яка є в нашому об'єднанні, ну, може бути і не бути в нашому об'єднанні, звернутися до мене і попросити сказати, що я хочу зустрітися з психологом. Ми з'єднуємо по вайберу або по зуму з цією людиною, яка не живе, скажімо, там по Нінці або в Старій Синяві, а ця людина живе в Києві або Харкові. І е, психологи наші співпрацюють іменно з сім'ями, з родинами військовослужбовців. І вони знають, як говорити, на яку тему і розговорити. При цій зустрічі є тільки дві людини. Є, наприклад, мама військовослужбовця або мама загиблого військовослужбовця, і є е, психолог. І після цих зустрічей багато жінок дуже дякують про цю роботу. Також звертаються по різним юридичним питанням. У нас є юристи, також свої юристи. Ми також з'єднуємо, і наші жінки отримують безкоштовні юридичні консультації.
Долучитися до лав вашої громадської організації, як це зробити? І, можливо, хтось подивився наш ефір і хоче навпаки посприяти, як от підприємці з міста Полонного, нехай би було їх більше, так, котрі би допомогли реалізовувати усі плани, усі проєкти, які ви от, сподіваєтеся у майбутньому зробити.
Для того, щоб доєднатися до нашої громадської організації, треба зайти на сайт в інтернеті нашої громадської організації «Об'єднання матерів і дружин захисників України». Там є у нас онлайн-анкета, її треба заповнити, цю анкету, і надіслати. І буквально ми зразу бачимо, хто ця людина, з якого містечка Хмельниччини. Ми її доєднуємо вже в осередок, які вже є у нас створені осередки, телефонуємо, обов'язково спілкуюся з цими жінками і організовуємо зустрічі. До речі, я вже казала, остання до мене телефонувала жінка Ковальська Галина, у якої син загинув прикордонник в перший день війни біля Криму. І вона нас сама знайшла, оставила свої координати, свій номер телефону, я до неї зателефонувала, ми дуже багато з нею говоримо, поки що тільки по телефону, і десь наприкінці квітня хочемо зробити таку потужну зустріч в Старій Синяві. Доєднуйтесь до нас, ми вас запрошуємо. Шановні жінки, підтримуйте нашу організацію, і ми всі разом будемо підтримувати, бо в єдності наша сила.
Я вам дуже дякую, пані Світлано, за те, що приїхали до нас сьогодні і розповіли надзвичайно важливу інформацію нашим глядачам.
Я вам також дякую і бажаю всім нам скорішого закінчення війни, скорішої перемоги, щоб наші хлопці і дівчата повернулися додому з перемогою. Наші сини чоловіки, брати. І хочу сказати, я, як жінка вже поважного віку, я бачу, я бачу подальше нашої України, будівництво нашої, відбудову нашої України е, іменно силами цих людей, які захищали Україну, які не ховалися ніде, а які захищали Україну. І я бажаю, щоб всі повернулися і розбудовували нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава, щиро в це віримо, так воно і буде. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Тепер ви знаєте більше. Власне, жінки-матері наших захисників знають, куди звернутися, де можна знайти підтримку, де можна поділитися своїм досвідом і, власне, де можна знайти той прихисток, ті душевні розмови і все, що забажаєте у Всеукраїнській громадській організації Об'єднання матерів та дружин захисників України, яка діє на теренах Хмельниччини.